26 квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працюють Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, у цьому випуску мова піде про таке. В Україні день жалоби, 38 років Чорнобильської трагедії. На хабарі затримали голову одного з районних судів Дніпропетровщини. Завищені ціни на будматеріали в тендерах Дніпровської міської ради. Більше інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Сьогодні виповнюється 38 років із часу аварії на Чорнобильській атомній електростанції, яка стала найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. Тоді, у квітні 1986 року, радіоактивним цезієм було забруднено три чверті території Європи. 8,5 мільйонів жителів України та Білорусі в найближчі дні після аварії отримали значні дози опромінення. Біля півмільйона із них померли від наслідків радіації. До кінця літа 1986 року більше 90 тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. 81 населений пункт України став безлюдним. Детальніше про чорнобильську трагедію у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
25 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС мали експериментально зупинити четвертий енергоблок. Хотіли вивчити можливості використання інерції турбогенератора у разі втрати електроживлення. Попри те, що технічні обставини не відповідали плану випробування, його не скасували. Експеримент почався 26 квітня о 1 годині 23 хвилини. Ситуація вийшла з-під контролю. О 1:25 з інтервалом у кілька секунд прогриміли два потужні вибухи.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Пожежні прибували без жодних засобів захисту та спеціальних ізолюючих протигазів. Саме вони зупинили ще одну потенційну катастрофу – водневий вибух. Сумарна активність радіоізотопів, викинутих у повітря після аварії у Чорнобилі, була у 30-40 разів більшою, ніж після ядерного вибуху у Хіросімі. Опромінення отримали майже 8,5 мільйонів людей.
Перше офіційне повідомлення про аварію на Чорнобильській АЕС з'явилося лише через 36 годин. Опівдні 27 квітня на Прип'ятському радіо оголосили про тимчасову евакуацію мешканців Прип'яті, найближчого до ЧАЕС міста із населенням близько 50 тисяч. Додому вони більше не повернулись.
Надо прийняти незворотність. Зона відчуження, іноді кажуть, ну що там з відродженням? Не буде ніякого відродження. Форми там радіоактивних випадінь, фізика радіоактивного розпаду виключає тут, скажімо так, знаходження людини там, ну, в найближчі часи з точки зору людського життя в такій перспективі. Тобто тут не буде лунати дитячий сміх, тут не будуть там працювати там школи, дитсадки там і таке інше.
За останні 38 років ця територія змінилася до невпізнаваності. За відсутності людини та її діяльності природа дуже швидко взяла своє. Будинки, ресторани, готель перетворились на закинуту пустку. Перед початком повномасштабної війни ми побували у Чорнобильській зоні відчуження та на власні очі бачили, як звичайний непродуманий експеримент перетворив одне з найпрогресивніших міст Прип'ять на безлюдні кам'яні джунглі. Тоді керівництво Чорнобильського заповідника ділилося із нами грандіозними планами із розвитку зони відчуження.
Сподіваємось завести і відновити популяцію зубру вже, ну, як там, штучними зусиллями, дати їй початок. А це буде вільна популяція. Ну і таким чином це буде найбільший лісовий заповідник України, а мабуть і Європи.
Ми плануємо побудувати чи створити можливості для побудови так званого екокластера на території зони відчуження. Він буде плануватися в той зоні, яка умовно називається десяткою. Наразі ми вже розробили свої пропозиції щодо створення на території цієї десятки зони так званого спеціального промислового використання.
24 лютого усі плани стали марними. Саме через Чорнобильську зону відчуження росіяни рушили на Київ. Окупанти захопили ЧАЕС у перший день широкомасштабного нападу. Понад 3 тижні атомна станція перебувала під російською окупацією. А це відомий на весь світ Рудий ліс. Місце настільки забруднене радіацією, що навіть просто ступати тут смертельно небезпечно. Окупанти ж вирішили організувати на цьому місці оборонні позиції, ігноруючи вказівники та попередження.
Якраз у Рудому лісі, де рашисти рили окопи, вони тут жили, вони дихали пилом, вони робили тут їжу, палили вогнища, відповідно, горіла трава, і вони також всіми цими продуктами горіння, вони їми дихали. Звичайно, це не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати.
Росіяни дуже хотіли утримати Чорнобиль. Певною мірою їм це удалось. Тепер його частинки залишаться із ними назавжди. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Сьогодні у Дніпрі вшанували пам'ять героїв-чорнобильців, які ціною власних життів та здоров'я зупинили наступ радіації. Подробиці у мого колеги, журналіста Яна Андрусенка.
26 квітня 1986 року сталася аварія, яка згодом стане найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Площа ураженої території понад 200 тисяч квадратних кілометрів, жертви – мільйони осіб. Сьогодні ми вшановуємо всіх, хто ціною власного життя прийняв бій і ліквідовував наслідки на Чорнобильській АЕС. Це медики, військові, пожежники та персонал станції. Всі, хто ціною власного здоров'я та життя зіштовхнувся з моторошним невидимим ворогом та захистили людство від смертельної радіації. Ми маємо це пам'ятати, аби ніколи не допустити цього повторення. Сьогодні біля пам'ятника чорнобильцям зібрались ліквідатори, театрали, представники духовенства, просто небайдужі люди, аби віддати шану цим людям.
А пам'ятаю все, це забути неможливо. І як по тривозі 1 травня в колоні і поїхали в зону. І кожен крок пам'ятається. І відчуття радіації одразу при в'їзді в зону. І без жахів тоді це було, зазвичай бойове завдання, і все, виконували. Одразу поїхали на обваловку Прип'яті, одразу людей відправляли на кришу, одразу, все одразу, одразу, воно швидко. І ще одне завдання було – це вивести з зони людей. 10 травня було таке завдання, щоб зона була чиста. Воно було виконано. Саме страшне – це коли ти бачиш, що через 20-30 днів люди, які безпосередньо з радіоактивною водою працювали на обваловці, стан їх здоров'я значно погіршився. Це було видно просто вочевидь. Воно не відчувається, не потримаєш, не болить, не свербить, але ж смерть наступає. Кому зараз ще дає, а тоді одразу через місяць, два, три, рік і все, поїхало, і вже безповоротньо втрата здоров'я, серйозно.
Театр кожного року Ми приходимо до пам'ятника і кожного року традиційно відмічаємо цей захід усім колективом нашого творчого складу. Сьогодні у нас 38-ма годовщина після тієї страшної аварії, яка називається війна. Це також війна. Війна, можна сказати, тих людей, які не змогли зберегти нашу країну від такого нещастя. Скільки їх загинуло, ліквідаторів, історія замовчує. І сьогодні ми побачили, скільки їх прийшло, і знаємо, що вони весь час йдуть із життя. Спасибі їм велике. І ми приходимо сюди, щоб подякувати живим і преклонити голову перед монументом слави наших ліквідаторів. Ну і хочу сказати, що ми зараз також у дуже великій війні, де гинуть люди, де гинуть наші захисники, де гине український цвіт нації. І так, як ми подолали катастрофу Чорнобильську, так ми подолаємо цю рашистську навалу, війну, з якою вони прийшли із ціллю загарбати нас і підім'яти під себе, під свої лапті. Але я хочу сказати, що у них це не вийде. Перемога буде за нами, як і все те, що називається правдою. Правда завжди перемагає, і ми переможемо і сьогодні. Хочу сказати, що атом – це дуже страшно. І знаємо, що у наших ворогів є атомні бомби і атомні електростанції, які зараз під ними. Це також атом. І ми його пережили. І хочу донести до всього людства, щоб берегли землю. Вона у нас одна, вона у нас дуже невелика. Ми достаємо один до одного руками зараз за лічені години, де б хто не був, на якій би кінці землі. А атом повинен нас гріти, оберігати. І ми повинні над цим думати, як це зробити і не допускати катастрофи.
Нехай мирний атом, могутній атом, нехай сяє сонцем для нас, а не катастрофами.
Минуло вже 38 років з того страшного дня. І зараз світ знаходиться на порозі можливої нової техногенної катастрофи. Адже найбільша атомна електростанція Східної Європи і досі знаходиться під контролем окупантів. Світ має зробити все можливе, щоб станція знову опинилась під контролем України. Світ має не допустити повторення Чорнобиля.
Дякую за надану інформацію. Це був наш журналіст Ян Андрусенко. В основній госпітальній базі нашої області організували медогляд для чорнобильців. Провідні фахівці лікарні провели повне обстеження стану здоров'я ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції за допомогою сучасної апаратури. Надали необхідні консультації та рекомендації лікування. Докладніше дивіться у наступному матеріалі моєї колеги, журналістки Вікторії Галки.
Їхнє здоров'я забрав Чорнобиль. Радіація непомітна, але дуже відчутна тяжким болем та новими хворобами, яких у ліквідаторів аварії на ЧАЕС з роками тільки додається.
Наше Чорнобильське відділення за ці роки після Чорнобиля вже прийняло 37 тисяч пацієнтів. Велика цифра, велика цифра тих, хто пролікувався, щоб відновити своє здоров'я, але ще більша цифра тих людей, які сьогодні, на жаль, не дожили до цього моменту за тих страшних недугів, які стали після Чорнобиля. Ми взяли на себе такі обов'язки кожному чорнобильцю робити все можливе для допомоги, як для справжнього героя війни. Вони тоді виграли перемогу в тій війні. І знаю точно, що перемога буде і зараз за Україною, перемога буде за нами.
Ризикуючи власним здоров'ям та життям, вони зупинили розповсюдження смертоносної радіації. Їм вкрай необхідна своєчасна медична допомога та дослідження. І це невелика частка того, чим їм може віддячити суспільство.
Я з великою шаною, з великою повагою хочу звернутися до вас і сказати наступне. Колись у далекому 86-му році ви зробили великий подвиг. І по сей день люди всі, і я, і ви, і наші шановні лікарі живуть на цьому світі, тому що ви в 86-му зробили те, що повинні були зробити. І оцей мирний атом ви прийняли на себе І його перемогли.
Цього разу до медзакладу запросили приїхати ліквідаторів з Нікопольського району, який обстрілюється окупантами кожного дня. Їх оглядали найкращі фахівці лікарні, проводили дослідження за допомогою сучасної апаратури, надавали рекомендації. Кожен з пацієнтів не залишився поза увагою. Кожному призначили необхідних фахівців.
Кардіолог, це кардіограма, ну, УЗІ я робив вдома. Далі гастроентеролог, це УЗІ органів брюшної полості, невропатолог. Ну, невропатолог по... Я вдома робив ехограму там головного мозку. Вважаю, що тут краща апаратура, ну і може щось друге розвідають там, що в мене є. Що таке болячка? Це психосоматика. Психосоматика – це в голові. От якщо ти віриш доктору, і десь воно буде допомагати. Якщо ти не віриш, то можна і не ходити тут.
Своєчасний медогляд та рекомендації лікарів сприяють покращенню стану здоров'я та попереджають наступ інших хвороб, вважає чорнобилець Микола Суровицький.
Ми маємо зараз інвалідність, зв'язану з Чорнобилем. Радиация – это не то, что его можно понюхать или попробовать. Мы ее не ощущали, но вот у нас были в столовой, дозиметром стояли, если на сапогах, допустим, 2, там, 2, ну, радиация была 2-5 рентген. Как мне невропатолог тогда сказал, неизвестно, кто и сколько, какую дозу получит и как оно будет действовать на организм. Ну, сейчас давление, головокружение, бывает, что, да, вот, ну, что там говорить, и головные боли постоянные. А лечение, чтобы главное было правильно назначено, вот и все. А медогляд, конечно, потребен.
Здоров'я, яке чорнобильці втратили під час ліквідації аварії, вже не відновити. Але своєчасна медична допомога та призначені ліки можуть подовжити та покращити їхнє життя, якими колись вони ризикували заради інших, зупинивши смертоносну радіацію. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Сьогодні, в 38-му річницю Чорнобильської катастрофи, Національний банк України вводить в обіг пам'ятну монету номіналом 5 гривень «Чорнобиль. Відродження. Лелека Чорний». Зазначається, що це четверта монета із серії, присвяченої відродженню дикої природи на території Чорнобильського заповідника. Лелека Чорний – рідкісний птах, який став одним із своєрідних символів відродження життя у Чорнобильській зоні. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено лелеку чорного, над яким угорі пташенята в гнізді. На аверсі в центрі розміщено символічне колесо життя, що знаменує відродження природи. Стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза».
Наш випуск продовжимо інформацію щодо оперативної ситуації в області. Ввечері ворог двічі цілив по Нікополю FPV-дронами. Після опівночі з важкої артилерії обстріляв Марганецьку громаду. Всюди минулося, загиблих та постраждалих немає. Нарешті території області було спокійно, без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. І станом на зараз стало відомо, що 9-річний хлопчик постраждав під час артобстрілу Нікополя. Дитина в стані середньої тяжкості. Лікарі надали необхідну меддопомогу. Оговтуватися буде вдома. Серед потерпілих і чоловік 42 років. У місті пошкоджені 4 п'ятиповерхівки та газогін. Розпочалася 793-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 114 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 75 авіаційних ударів. Здійснив 66 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двох пунктах управління, 8 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по пункту управління та району зосередження особового складу противника. Про втрати ворога далі. За добу наші захисники знищили 950 окупантів, 7 танків, 15 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему. З початку вторгнення в Україну російські війська орієнтовно втратили 463 тисячі 930 осіб особового складу, 11 тисяч 867 артилерійських систем, 9461 безпілотник, 2119 крилатих ракет, повідомили у Генштабі Збройних сил України. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Як ми вже повідомляли, в обласній військовій адміністрації створено робочу групу, яка розглядає закупівлі, здійснювані органами державної влади та місцевого самоврядування. На черговому засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність» були 4 тендери, які викликали запитання. Більшість з них стосуються капремонту будівель у Дніпрі. Усюди фахівці виявили завищені ціни на будматеріали. Загалом сума набігає чимала. Мільйони гривень, які можуть бути витрачені нераціонально. Тож рекомендували замовникам переглянути вартість і привести її до ринкової. Так само, як і одній з сільрад Павлоградського району. Там втридорога вирішили закупити шлак для оновлення дороги. Це неприпустимо. Про це написав перший заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Кримінальна хроніка. Голову райсуду з Дніпропетровщини викрили на хабарі. За 2,5 тисячі доларів обіцяв винести правильне рішення. Про це повідомила прес-служби Нацполіції.
На Дніпропетровщині оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно з колегами-правоохоронцями задокументували корупційну діяльність голови райсуду. За даними правоохоронців, фігурант через посередника вимагав 2,5 тисячі доларів неправомірної вигоди. За таку суму суддя обіцяв винести правильну постанову на користь фігуранта кримінального провадження, а саме зняти арешт із майна, на яке були накладені обмеження в межах досудового розслідування. У ході слідства було задокументовано отримання фігурантами коштів, після одержання яких суддя ухвалив неправомірне рішення на користь особи. Під час проведення обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів правоохоронці вилучили кошти, які були отримані як неправомірна вигода. Наразі вирішується питання про повідомлення підозри голові одного з районних судів та посереднику. Заходи з документування корупційної діяльності відбувалися спільно з детективами НАБУ та прокурорами САП.
Затримана за торгівлю власною дитиною жінка проведе під вартою наступні 60 діб. У Дніпрі суд обрав запобіжний захід жінці, яку спіймали на спробі продати власну дитину за 1 мільйон гривень. Вона перебуватиме під вартою упродовж 60 діб. Слідчі Дніпропетровської області вручили фігурантці повідомлення про підозру за статтею Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Жінка пояснила, що пішла на цей крок, аби почати власний бізнес. Сьогодні вранці сталася надзвичайна подія у селищі Кринички. 22-річна жінка впала в колодязь з водою. Це було о 6 ранку. На місце події прибули рятувальники. Один із них спустився вниз на глибину близько 20 метрів. Обв'язавши жінку мотузкою, працівники ДСНС підняли її на поверхню. Постраждалу оглянули лікарі та госпіталізували. Рятуючись від вогню, 9-річна дівчинка вистрибнула з вікна квартири, розташованої на 4-му поверсі. Пожежа сталася у Кривому Розі на вулиці Покровській. Горіла квартира у п'ятиповерхівці. Дівчинка вистрибнула з палаючої квартири на ковдру, яку люди тримали внизу. Дитину госпіталізовано. Про спорт на завершення випуску. 23-річна українка Дар'я Білодід стала чемпіонкою Європи з дзюдо в Хорватії. У фіналі Дар'я перемогла словенку Каю Кайзер, взявши реванш за поразку 2023 року у чвертьфіналі Гран-прі Загреба. Це золото стало першим для збірної України на цьому чемпіонаті. Білодід також вперше здобула медаль вищого гатунку після зміни вагової категорії. Наразі українка виступає у категорії 57 кілограмів.
Далі коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, 27 квітня. Ранок та день у Дніпрі будуть хмарними, а вечір обіцяє ясну погоду, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 15 до 20 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються майже увесь день, ввечері повинні розсіятися без опадів. Температура повітря від 14 до 20 градусів тепла. Хмари, які з'являться у Марганці вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. Температура повітря від 14 до 20 градусів. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 12 до 19 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимося у наступних випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Слава Україні!